Всім привіт! Мене звати Олена, я персональна і фешн-стилістка, і сьогодні ми будемо готувати сани з літа. Іншими словами, ми будемо сьогодні говорити про позиції верхів, на які варто звернути увагу цієї осені. Іншими словами, це рекомендації і знахідки на цю осінь, але що саме стосується верхів. Ми будемо тягнути, поїхали. У мене сьогодні дощова погода за вікном, тому я для атмосфери буду сьорбати ароматний чай. Раджу і вам собі заварити для такої затишної вже атмосфери, щоб налаштовуватися на осінні знахідки. Першим, що я хочу виділити, це, мабуть, кейпи. Після того, як цього літа у нас був дуже такий актуальний бум на накидки в стилі кімоно, а мені здається, що це перемандрує у більш теплий гардероб у вигляді кейпів. І друга сторона медалі – це те, що кейпи, а, я гадаю і прогнозую, а, це буде така собі своєрідна заміна для тренчів, оскільки тренчі мають вже десь дуже подібну історію, як це було зі скіні джинсами. Скіні джинси були дуже довго в тренді, і це було настільки довго, що вони нам проїлися, і проїлися настільки, що ми досі до них не вертаємося, і це стало в певний момент навіть антитрендом. Тому, щоб не було так, як це сталося зі скіні джинсами, я пропоную вже потихеньку кидати око на якісь верхи, які мають більш цікавіші силуети. От, і, власне, кейпи, мені здається, з цим ідеально справляться. В Манго я знайшла ідеальний кейп на теплу осінь. Він іде вкороченим, але е, за рахунок того, що він в базовому кольорі, він має дуже класні акцентні е, гудзички, він буде дуже легко поєднуватися як із базовим гардеробом, так і навпаки з більш цікавішими такими стейтмент-позиціями. У своєму Instagram я вже ділилася декількома прикладами е, речей, які я пропоную готувати на осінь. А в Instagram це було всього лише три позиції, тут ми будемо говорити про більш ширший спектр. От, і, власне, один з варіантів, який я пропонувала, це був ось цей кейп. От, і це про те, наскільки різноманітним може бути е, комбінаторика з цим кейпом. Власне, до нього можна, е, як на цьому прикладі, додавати якісь джинсові низи, це можуть бути джинси кльош, джинси форми балун, тобто такі як об'ємні надувні джинси. А це можуть бути трапеції подібні в стилі сімдесятих, Це можуть бути вільного прилягання слім джинси, ну тобто варіаторика саме джинсів дуже різноманітна. Якщо ми говоримо про щось інше, якісь інші низи, мені особисто дуже імпонує комбінувати речі по протилежності характерів. Якщо кейп у нас віддає таким трошечки аристократичним а, вайбом якихось офіцерів, от, то йому на противагу буде а, навпаки щось таке дуже бунтарське. От, і мені, власне, сюди хочеться додати якийсь шкіряний низ, шкіряні спідниці, шкіряні а, штани прямого крою, теж таке щось з претензією на дев'яності. А це можуть бути навпаки більш жіночні низи, наприклад, це можуть бути спідниці, а, звичайні атласні спідниці, які зараз так само досить базові, їх легко, легко знайти і вони легко поєднуються а, з будь-якою частиною гардеробу.
I keep it cool, like refrigerators. I got shit for sale, like liquidators.
А щоб навпаки витримати ось цю от естетику такого а, кардинала-офіцера, от, то можна навпаки додавати низи, які перегукуються з цупкістю матеріалу верху. Тобто це можуть бути, наприклад, спідниці карго або спідниці спортивного характеру, які мають зав'язки, резиночки внизу. Теж буде дуже актуально і дуже круто виглядати в образах, особливо якщо додавати якісь нетривіальні низи. Ми можемо в якості низу, в якості взуття додати черевики barefoot такої форми, яка повторює ідеально форму стопи. От. І ми таким чином загладимо ось цю от аристократичність, ось цю от таку а, витриману, назвемо так, розкіш е, образу цього кейпу, але в загальній своїй характеристиці в нас буде гармонія образу, оскільки в нас буде два контрастних протилежних стилі. Наступну позицію, яку я хочу сюди додати, це шкіряні жакети, шкіряні курточки в стилі шістдесятих на межі переходу сімдесятих років. Зараз на картинці ви зрозумієте, про що я. шістдесяті конкретно характеризувалися ось цими курточками з вталеним силуетом. Це прям була така характеристика шістдесятих років. Це можна ідеально побачити по фільмах тих років. От, наприклад, перше, що приходить в голову, це Одрі Хепберн. В сімдесятих роках, навпаки, вже почали приходити більш такі прямі силуети. Почала згладжуватись оця от сексуалізація і вталеність саме жіночих речей. Цей верх, цей верхній одяг однозначно вартий уваги, якщо ви шукаєте щось на заміну звичним нам косухам. В загальних образах ці курточки, ці жакети будуть виглядати більш мінімалістично, більш стримано. Від них, я навіть собі так дозволю сказати, буде йти собі така intelligence femininity, оскільки від косух навпаки йде такий більш бунтарський, більш такий байкерський зухвалий вайб.
I keep it cool, like refrigerators. I got shit for sale, like liquidators.
От, а від цих курточок, навпаки, більш такий стриманий, більш такий е, інтелігентний. От, тому, якщо ви навпаки хочете внести у свій гардероб трошечки мінімалізму, трошечки стриманості, е, ця позиція однозначно варта уваги, оскільки вона, по-перше, виконана зі шкіри, е, по-друге, вона дуже легко, знову ж таки, дуже легко буде поєднуватися з будь-якими речами у гардеробі. От, наприклад, якщо це буде якась базова біла футболка, це буде виглядати дуже мінімалістично, ви можете гратися з різними аксесуарами. Якщо це, наприклад, буде річ якогось спортивного характеру, наприклад, це буде худі, світшот чи е, майка-боксерка. Теж дуже класно буде виглядати, оскільки це буде навпаки поєднання більш таких контрастних стилів. Мінімалізм, стримана форма і навпаки більш така зухвала спортивна форма. Якщо ми хочемо навпаки поєднувати з більш жіночним, з більш жіночною основою образу, наприклад, це можуть бути якісь блузи чи якісь шовкові майки. З шовковою майкою теж буде дуже класно виглядати. Тобто, от вже як чуєте, по комбінаториці ця куртка дуже легко поєднується зі всім і дуже легко адаптується в будь-який стиль і будь-який гардероб. От, наприклад, навіть якщо ваш гардероб складається з якихось готичних елементів, у вас просто половина гардеробу, більша половина гардеробу – це якісь е, гранжові речі, і вам вже хочеться вносити якоїсь новизни, то це, власне, класна річ, яка буде тримати ось цю от гармонію і буде створювати класний перехід з старого гардеробу, з чогось старого в нове. Оскільки я вже сказала, куртка віддає вайбом цього переходу шістдесятих-сімдесятих років, а з низами буде та сама історія. Вона дуже класно буде комбінуватися з трапецієподібними джинсами. І навіть якщо ми до цього образу додамо а, черевики-ковбойки, в кінцевому результаті образ буде виглядати дуже і дуже круто.
I keep it cool like refrigerators. I got shit for sale like liquidators.
Йдемо далі. А наступна знахідка, рекомендація – це ось цей от такий вишитий а, жакет, який мені нагадує і має таку відсилочку до а, наших рушників наївного мистецтва, а, оскільки ось ці от вишиті такі декорації, вишиті елементи, вони теж е, такі недосконалі, наче їх малювала дитяча рука. От. І це, власне, десь так само відсилка до мистецтва в повсякденному житті. І це про те, наскільки класно можна адаптувати е, ось ці от такі е, мистецькі елементи у е, свій гардероб. Жакет структурований і мінімалістичного фасону, особливо гармонійно він буде виглядати з низами Теж прямого крою, які будуть повторювати характеристику верху, в принципі, з низами ділового стилю. Тобто навіть якщо це будуть спідниці прямого крою з цупкої костюмної тканини, буде гарно і буде гармонійно. А навіть якщо ми будемо додавати сюди наші е, мережевні з макраме е, фартушки, теж буде дуже гарно і дуже гармонійно, оскільки буде перегукуватися оця от естетика. Якщо ми говоримо про більш такі якісь буденні, зрозумілі поєднання, то, само собою, це будуть джинси. Джинси будуть дуже гармонійно перегукуватися, оскільки давайте звернемо увагу на самі ось ці декоративні вишиті моменти. Е, якщо ви не знаєте, як правильно, грамотно поєднати кольори в образі, проаналізуйте, які є кольори на принтованій речі, якщо ви обираєте принтовану річ. В даному випадку в нас є ось ці от такі мистецькі елементи, і вони мають кожен свій колір. Кольори, які тут переважають, це червоний, синій, є жовтий, злегка зелений і де-не-де рожевий. От. Тому, якщо ви хочете вдавати якісь вкраплення кольорові в свій образ у вигляді аксесуарів, сумочок, якихось прикрас і так далі, то ви можете давати ось ці кольори, які є в меншості, наприклад, зелений і рожевий, можна давати їх в якості аксесуарів. Це можуть бути якісь рукавички, це може бути е, якась хусточка, наприклад, пов'язана на сумочку, це може бути, м, наприклад, якийсь кольоровий класний ремінь, це може бути навіть брелок на сумку без лабубу. Для того, аби ми створювали ось цей кольоровий меч в образі і, в принципі, аби кольорове поєднання створювало гармонію в образі. Наступна позиція, на яку я хочу дуже агресивно <laughs> звернути вашу увагу, це бомбер, який виконаний з атласу сатину в такому благородному молочному кольорі. Він ж також доступний в кольорі хакі, такому болотянисто-зеленому кольорі, але я хочу втикнути саме ось цей, оскільки, попри те, що він якби бомбер і він по своїй формі е, нагадує спортивний одяг, він буквально перемандрував до нас з спортивної форми. От, але за рахунок того, що він виконаний з атласу, і його текстура є такою переливчастою з фінішним блиском, а плюс він має комірець-стієчку з гострим коміром, а він конкретно нагадує жіночий е, фемінний стиль. І що мені особисто дуже імпонує, це те, що він має таку собі відсилку а, до ось цих отаких помпезних а, форм гламуру, який був присутній у двадцятих роках. Він буде цікавою е, такою деталькою гардеробу. Я би навіть сказала, таким собі statement piece у гардеробі, оскільки він не настільки легко може поєднуватися зі всіма низами, але він однозначно буде цікавим і буде родзинкою образу за рахунок своєї форми і за рахунок текстури. В давніших своїх відео я розказувала, що класна річ, вдала, правильна покупка складається з трьох речей. Це колір, форма і текстура. Колір, який має пасувати вам, а текстура, тобто тканина, вона має бути однозначно якісною, бо дешеві тканини, навіть якщо це вдалий трендовий фасон і це ваш влучний колір, дешева тканина буде візуально дешевити ваш вигляд. І останнє – це форма. Форма мається на увазі фасон. Фасон, який буде найбільш виграшно підходити вам, вашому типу фігури, вашій зовнішності. От. Власне, в цій речі поєднується ось це от все, і за рахунок того, що вона цікавої форми, вона буде додавати родзинки вашим образам. Е, можна продовжити як гармонію образу якимись е, шовковими атласними штанами, або якоюсь атласною спідницею, або навпаки погратися на контрасті з якимись протилежними по характеру тканинами. Це, наприклад, може бути щось зовсім протилежне. Наприклад, спідниця, шкіряна спідниця з затертостями. Це може бути стиль бохо, який буде абсолютно протилежним до цього такого гламурного шику, яким віддає сатин. Це можуть бути навіть ті самі джинси, але джинси з якимись потертостями, з якимись рваностями, які будуть навпаки додавати гранжу і будуть протилежними по характеру. Мені до неї дуже хочеться сюди додати сумочку з бісеру у вигляді редикюлю, а для того, аби створити такий осучаснений стиль Бріджертонів. Тобто це буквально якби Елоїз існувала у наш час. Останнє на сьогодні, але не менш важливе. А оскільки у нас зараз тренди з Азії, в принципі, тематика Азії зараз дуже актуальна, вона перемандрує з нами ще не в один сезон. Тому я хочу звернути вашу увагу, на сайті Massimo Dutti буде дві позиції з подібним фасоном. А це пальто, яке виконане з вовни в дуже такому благородному, глибокому сірому кольорі. І його родзинка в тому, що він має комірець, який іде такою стієчкою, яка нагадує нам азійський національний стрій. Вже по картинці можемо побачити, що текстура в цього пальта дуже м'яка і дуже приємна, тому На нашу українську погоду він, звичайно, не буде супер універсальним варіантом, мається на увазі на якусь таку екстрену холодну погоду, ну, навряд чи він підійде, але мається на увазі проносити його протягом ось цього сезону осіннього буде взагалі ідеальним варіантом, оскільки в нього прекрасна довжина, вона закриває коліна, довжина, яка ріже коліно, нам не підходить, вона візуально вкорочує ріст, тому довжини, які йдуть за коліно, в ідеальному ідеалі це довжина, яка буде йти чуть-чуть нижче наших ікр, залишаючи оголеною щиколотку. Така довжина, як на мене, є просто найбільш ідеальною, оскільки вона візуально видовжує ріст, тобто вона залишає місце нашій уяві візуально видовжувати ногу. Що стосується комбінаторики цього пальта, його хочеться додавати як елемент, ем, от як з шубою було. Коли під низом у нас майка і джинси, а поверх хочеться додати щось таке з ноткою гламуру, як оце було в дев'яностих. От, і з цим пальто буде десь подібна історія, оскільки пальто має е, дуже такий quiet luxury характер. От, а аби не вдавати його дуже в якусь таку помпезність, е, дуже якусь таку, в дуже якусь таку високоморальну естетику, його хочеться навпаки балансувати якимись простими, зрозумілими, мінімалістичними речима. Тому я би особисто додавала до нього якусь таку основу образу, яка є протилежною до його характеру. В принципі, все, що є протилежним до характеру речей, от, наприклад, у нас в основі образу буде шкіряний тренч, все, що буде йому протилежним по характеру, буде ідеально з ним мечитися, бо кожен плюс має свій мінус. От, так само з цим пальтом та, в принципі, з будь-якою річчю. Все, що має один характер, буде класно комбінуватися з протилежним йому по характеру. Це такий собі, знаєте, вогонь і лід. От, тому до цього пальта також дуже класно будуть йти не шорсткі матеріали, а навпаки згладжені. А, от побачите або спробуєте, або навіть зараз намалюємо собі в уяві. Якщо до цього пальта додати якусь атласну спідницю, або, в принципі, якусь таку атласну сукню мінімалістичну в стилі Zero, воно дуже гарно буде комбінуватися одне з одним на контрасті текстур. Знову ж таки, те, про що я кажу, коли у нас поєднуються два різних характери, вони дуже гармонійно виглядають одне з одним. От, вернемося до комбінаторики. З чим комбінувати такі пальта? Оскільки воно мінімалістичне, воно не вимагає до себе якоїсь уваги, і воно, в принципі, є таким своєрідним полотном. До нього можна додавати, наприклад, якісь акцентні сумки, такі собі statement piece елементи. А тут можуть бути якісь, навпаки, дуже такі крикливі елементи по типу якихось світшотів або худі з якимись е, такими графіті-розмальовками.
Також це можуть бути, навпаки, якісь екстра міні-спідниці, які будуть гармоніювати і контрастувати з цією такою розважливою розкішшю пальта. От, що стосується взуття. Зі взуттям десь подібна історія. Сюди так само, за рахунок того, що пальто доволі мінімалістичне, ми можемо обирати як і спортивні низи по типу кросівок. Мені взагалі сюди в ідеальному ідеалі бачаться якісь New Balance в сірому кольорі, сіточкою, щось таке, яке буде гармоніювати по кольорах. Сірий-сірий. От. Тому, як чуєте, як бачите, комбінаторика в цього пальта, в принципі, в мінімалістичних речей дуже висока, оскільки ми можемо ставитися до цього елементу як до своєрідного полотна тканини. Малюємо, як хочемо. А в мене на сьогодні все. Дякую, що вислухали. Піднімаємо тост за вдалі покупки на осінь. І до зустрічі в наступному відео.